Вітаю! В цьому відео ми розглянемо рішення FUDO PAM. fudopam – це рішення для управління привілейованим доступом, що надає контроль і моніторинг дій користувачів з розширеним правом доступу до критичних систем. fudopam підтримує сесії S S H, R D P, V N C, H T T P, Telnet, MySQL, Modbus та інші. Здійснює активний моніторинг та веде їх запис, забезпечуючи можливість аналізу як збережених сесій, так і активних з'єднань з опцією керування сеансом. Адміністратор fudopam може завершити, призупинити або приєднатися до сесії, працюючи спільно з іншим користувачем. FUDO Officer – мобільний додаток, з якого адміністратори можуть погоджувати запити на доступ, відкликати їх, а також примусово завершувати сеанси. Серед переваг можна виділити можливість виявлення підозрілої активності на основі поведінкового аналізу, обмеження виконуваних команд на основі правил, до прикладу, заборонити виконувати команди від адміністратора, а також наскрізний пошук по ключовим словам в активних та записних сесіях. Рішення поділяється на два портали: адміністративний, де можна переглянути стан системи і провести її налаштування, а саме користувачів системи FUDO, цільових систем, до яких відбуватиметься підключення, облікові записи на цільових системах, налаштування портів та Saves, що є поєднанням усіх минулих налаштувань. В користувацькому порталі можна здійснити доступ з веб-клієнту. Нажавши на кнопочку «Веб-клієнт», відкриється з'єднання до цільової системи прямо в браузері. А якщо вас зацікавило дане рішення, можете детальніше ознайомитися, переглянувши відео за посиланням. Дякуємо за увагу!